Майже 500 тисяч переселенців знайшли прихисток на Дніпропетровщині. З житловими питаннями допомагає влада та волонтери. А от фахівці обласної лікарні організували акцію, під час якої медики проводять обстеження та консультації, а за потреби і операції. Вже надали підтримку близько 30 ВПО. Олена Мендалюк продовжить.
В даний час у вас тиск в нормі 125,80 зараз. Ви себе нормально почуваєте при такому тиску?
Да.
Це не низький для вас, нормальний?
Спасибо. Ні, нормально.
Нормальний, так? Да?
Пані Марія у кабінеті кардіолога. Останнім часом її турбує серце. Жінка кілька місяців тому виїхала з Покровська до Дніпра. І хоча тут є всі комфортні умови, але тужить за рідною домівкою.
Серце покалує.
Це коли з'являється така ситуація? Коли навантаження або спокою, коли?
Та воно ж переживаєш, у мене така трагедія.
Яка? Що трапилось?
Дочечка загинула, рік ось буде, і синок.
Угу.
Стрес – один з головних чинників погіршення стану пацієнтів, і часто це стосується саме переселенців, розповідає лікар-кардіолог.
Все, що потрібно, ми виконуємо. У нас діагностична база дуже велика в поліклініці, велике відділення діагностичне. І намагаємося відповідати всім рівню європейському, міжнародному. Тому у нас все є по обстеженню. Якщо хворий потребує якихось ексклюзивних втручань або кардіохірургічних, у нас теж у місті є така допомога, або якщо за потребою, ми звертаємося до інших лікарень в Київ. Тобто у нас нема такого, щоб хворий йшов без діагнозу, не обстежений або не прооперований.
В обласну поліклініку сьогодні на консультації до лікарів прийшли здебільшого переселенці, переважно літнього віку. 12 підопічних привезла волонтерка Ольга. Каже, зараз гаряча пора евакуаційників. За добу близько 450 людей вивозять з небезпечних територій.
По-перше, всі вони потребують психологічної підтримки, деякі навіть психіатричної, тому що загострюються якісь хронічні розлади, хронічні хвороби. Це переважно проблеми з суглобами, це проблеми із зором, це проблеми ендокринологічного характеру, урологічного характеру.
Пані Зінаїді в обласній лікарні вже провели операцію на серці. За її словами, тутешні фахівці врятували її життя.
Кардіології, оперативне втручання серце. Зробили кардіографію, совершенно безкоштовно, все повністю лікування, серце, постійні болі. Спасли, в общем, не дали померти.
Цього разу жінка прийшла до невропатолога. Болять суглоби.
Зробили вже повністю все обстеження безкоштовно і поміняти тазобідрений сустав. Що з ним?
Ну, коксартроз третьої степені. Ну, це вже інвалідність. Ну, жити хочеться ще. Думаю, ще років 40 прожити.
Поліпшити стан та вилікувати недуги намагаються обласні лікарі. Таку акцію для переселенців тут влаштували вперше.
Ці пацієнти потребують медичної допомоги. Тому ми гарантуємо, надаємо цю медичну допомогу, запрошуємо внутрішньо переміщених осіб звертатись до нас. Вони будуть обстежені. Якщо їм потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем, тому що дійсно хтось з них втратив свого сімейного лікаря, ми можемо це зробити.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.